Давайте пройдемось по стану авто до наших всіх робіт, які плануються. Я вам трішки розкажу за модель цю. Це Е тридцять два, дев'яностий рік випуску. Тут у нас стоїть трьохлітровий мотор бензин на автомат коробці, тобто дівчата теж можуть участвувати і зможуть на ній їздити. По стану вона в досить збереженому стані. Це рідний її салон, він не шився, не перешивався. Навіть водійське сидіння залишилось в гарному дуже стані. Є у неї двохзонний клімат, що немаловажно. Ці колеса ми замінимо на п'ятий стиль, це її рідні диски, вони вже в нас лежать, чекають свого часу. Чікс, чиназес, сюди, сюди. Легендарний М тридцять Б тридцять, хто знає. А, до речі, стоїть газова установка вже. Будуть ще деякі роботи по цьому мотору, а так мотор дуже теж в гарному стані.